Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас в огляді будуть такі речі. Будуть парочки, будуть е, в основному, що парочки, трієчок сьогодні так як і не буде. Ну, побачимо, що ми встигнемо. У нас е, в продажі з'явився такий сервіз. Бачите, такий зелений з позолотою, дуже багато золота, такі двієчки є. Їх є шість парочок таких. От є кавник, є цукорниця і є молочник. І такий є у нас сервіз цілий весь, панський такий, ну, делікатний, делікатний, делікатний такий, делікатний. Ну і ще от такі речі будуть, будуть у нас е, соусники, вазочки. Що тут ми встигнемо, то все я вам покажу. То все я вам покажу. І ще от такі парочки будуть. Їх також є, не знаю, у продажі, напевно, що п'ять парочок. Отакі, це нова, новий, новий товар. Такі гарнезні, такі гарнезні парочки. То приступимо, приступимо і будемо переглядати. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Давненько я у вас не була. Ну, то не так давненько, декілька днів, але мені здається, що я вже у вас, бо знає, скільки не була на цьому каналі. Е, то є трішечки е, нового надходження, небагато, звичайно, але чуть-чуть є. І я вам постараюсь показати декілька тих речей. Ну і, звичайно, будуть ті речі, які у мене є. Речі гарні, речі достойні. Так що приступимо і будемо переглядати. Не можу вам, мої хороші, сказати, не можу вам сказати, як зараз в нас, коли то в нас зараз має не стати світла. Щось, щось той графік у нас так збивається, що то неможливо за ним встигнути. Угу. Добре, тоді будемо е- приступати і переглядати. І я буду з вами разом переглядати. Я також ці речі, е, хочу вам сказати, що я їх навіть не розглянула. Вони вчора е, прийшли, але я навіть не встигла, не встигла то все добре розглянути. То приступимо, будемо переглядати. Так, мої хороші, я буду вам просто піднімати так і просто так показувати, тому що то е, якось тут в мене все наложено, якось незручно. Бачите, є у мене отакий кавник, та йде цілий сервіз. Такий йде кавник, гарнезний, дійсно гарнезний, бомбезний, такий багатий, багатий. Зроблений весь він по-багатому. Отакий носик невеличкий і така зручна ручка, бачите, і має таку широку кайму і все позолота, така широка йде позолота. Ну, от він такий дуже гарнезний, дуже гарнезний. Йде так, він як ніби, як ніби чуть слонової кості, от чуть так ніби слонової кості. Приблизно він приблизно десь йде на грам шістсот. Ну, до повного ніхто ж нас не наливає. На грам шістсот. Він весь новенький, я нічого зовсім не мила, бо вчора тільки прийшло, я абсолютно нічого не мила. Е, така кришечка, бачите, така кришечка масивна, е, ручечка вся золота, сюди така широка смужка позолоти, і йде е, така кайма, бачите, ось йде така кайма, і також все не митися, все не мити, ну зовсім нічого не мити, зовсім нічого не мити. Але гарно, знаєте, так йде гарно, ніби, ніби так, як чуть-чуть, ніби так як куполом, ну масивно так, масивно, мені подобається. Я зразу як глянула, і мені зразу воно сподобалося все. І то в нас є Баварія, не скажу яких років і не скажу, чиї то, чиї та мануфактура, не можу вам сказати. Не можу вам сказати. Але йде такий е, кавник під двісті другим номером тисяча гривень. двісті другий номер тисяча гривень має тримач, бачите, все таке новеньке, все так гарно зроблено. двісті другий номер, тисяча гривень отакого кавника. Тут вам показую таку ж саму цукорницю, бачите, от точно така сама цукорниця, тільки без ручечок, і йде як кавник. Отака красота, отака красота. Все новесеньке, приблизно десь на триста, на триста до трьохсот грам цукру. Ну так приблизно, може двісті вісімдесят, але мені здається, що так. Ніде нема втраченої позолоти, абсолютно ніде. Абсолютно ніде нема втраченої позолоти. Ну, отак гарнесенько зроблено. І така сама кришечка, така шикарна, бачите? Отака шикарна кришечка. Отак само така е, широка е, смужка позолоти, бачите? Отака широка смужка позолоти, такий йде рельєф гарнезний і така ручечка вся в позолоті. Е, йде такий, йде така цукорниця, двісті третій номер, п'ятсот п'ятдесят гривень. От є речі дорогі, а є речі дешеві. Ну, от ви розумієте, от є речі дорогі, а є дешеві. Ну, все кожному, я ще раз повторюю, кожному на гаманець. двісті третій номер, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, краса, краса така, знаєте, ну от панська красота. Панська красота. Так вам, так вам кажу щиро.
І тут ще хочу показати, є таких шість парочок. Ну, вони дійсно бомбезні. Ну, то таке, знаєте, от е, стіл такий е, засервірував, і воно дійсно красота. От такі парочки йдуть. Приблизно чашечки йдуть до двохсот грам. Ну, от приблизно десь до двохсот грам, я так думаю. Ну, може, може, може сто дев'яносто. Ну, от бачите, от такі чашечки. Все так зроблено делікатно. Ну, от все делікатно, нема ніякого ганчу, нема ніде нічого, ні до чого придертися абсолютно. Все воно, е, ні потертості нема ніякої тут, ні втрати позолоти, ні нічого. Отак дуже гарнесенько все зроблено, делікатно. І йдуть такі парочки під двісті першим номером чотириста гривень. двісті перший номер чотириста гривень отакої красоти. Ще раз повторюю, що воно так ніби чуть-чуть слонової кості. От ніби чуть-чуть слонової кості йдуть такі, е, такі парочки. І тут ще покажу, що ще таких маю дві білосніжних, мені лишилось тріо. От я дивлюсь, чи ще є, ні, нема. От дві білосніжних таких тріо. Бачите? Отакі білі-білі з позолотою, аж очі ріже. Така ручечка зручна, от така зручна ручечка. Ручечка йде так, як гусачком. Бачите? Ручечка йде ніби гусачком. Е, чашечка е, така, бачите, якої форми. І всередині має таку широку смужку позолоти, приблизно десь на двісті грам. От приблизно на двісті грам така чашечка. Зверху от такий має по собі ніби такий легенький рельєф. От ніби такий легенький, бачите, ніби такий легенький рельєф, такі смужки йдуть. Ну, гарно, ну гарно, гарнесенько. Мене то, то, знаєте, як, що воно дуже білесеньке, ну от дуже білесеньке. Таке блюдечко, бачите, з таким рельєфом. От як вам показати, отакий рельєф. По блюдечку, і блюдечко йде так фігурно, такою квіточкою, бачите? І от така ж сама йде пиріжкова тарілочка. От така сама йде пиріжкова тарілочка з таким же, е, з таким же рельєфом. Ой, як показати, воно дуже, не дуже воно відбиває там. Ну, може тако, от може тако щось. Бачите, воно таке біле, що воно аж переливається, аж, аж відбиває. Що не може, світло відбиває, що не може добре показати. Все новеньке, ніде нема абсолютно втраченої позолоти, абсолютно ніде нема. Все дуже делікатно. От де на яких речах є, що втрачена позолота, і я то кажу, що позолота може бути втрачена, тому що воно речі з барахолки. А от на цих речах абсолютно нема ніде позолоти втраченої. Ні позолоти, ні подертих того нічого, ні, абсолютно нічого нема. І йде в діаметрі пиріжкова тарілочка дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів йде вона в діаметрі. І Е, то є в нас Баварія, Германія. Не можу сказати, яких років. От не можу вам сказати, яких років. І йде під номером, під номером п'ятдесят другим п'ятсот гривень. п'ятдесят другий, ну, напевно, що так, бо тут в мене вроді, але мені здається, що так, п'ятдесят другий номер п'ятсот гривень. Отакої тріо. От такого тріо, бачите? Така делікатна річ. А тут вам хочу показати, що я маю безподобно, безподобно делікатні парочки. Ну, от безподобно. Я от їх побачила і в них, знаєте, так як побачила і влюбилась в них. Ну, кожен раз речі все є якісь, е, якісь інші і інші, і вони самі по собі е, мають якусь свою таку, як я кажу, ізюминку, що вони, ну, так притягують. От є речі, дивишся і нормальні, а є такі речі, що вони притягують тебе. Ну так, так буває. Так буває, так як, так як в людей, так і, і, і в речах в різних. Отака йде парочка, бачите, отака йде парочка, має таку е, по собі, як сказати, то напевно, що деколька така, так, то така деколька, бачите, з цієї сторони, отака делікатна, і сюди йде з цієї сторони, бачите, такі розочки, такими листочками, воно йде в такому е, кольорі, знаєте, от ті розочки, і воно сіре, і таке, м, ніби е, листочки ніби йдуть такі герчичні і, і зелені, а з тим сірим, ну, ну, ну воно так відбиває, ну воно так дійсно так відбиває делікатно, що ну, позолота на ручці йде з одної тільки сторони. Отак йде з одної сторони. Сюди має ніби такий от рельєф, бачите? От ніби по кругу має така чашечка такий рельєф. Йде вона приблизно десь так само, ну вони всі так приблизно йдуть десь на, на сто дев'яносто до двохсот грам. Сюди зверху позолота е, збережена. І хочу вам сказати, що досить тоненька. Бачите, от я веду пальцем і видно, от видно мій палець. О. Не так аж дуже прозоро, але все одно е, така ніжна, е, тоненька чашечка. <coughs> І от таке делікатне блюдечко, бачите? Блюдечко теж досить тоненьке таке. Отаке блюдечко, бачите, яке має е, такі, з одного боку таку декольку величезну і з другого. Ну, все дуже делікатно зроблено, все дуже делікатно зроблено. Сюди також по крайчику таким рельєфом, і тут ніби рельєфом, в серединці ніби так іде рельєфом, і по крайчику. І позолота також вся збережена. Ну, блюдечко, хочу сказати, теж, я вже повторюю, що блюдечко так само досить так йде е, тоненько.
І то в нас є е, Германія, лише не скажу, яких років, яких то років, я не Баварія пише, але я не можу вам сказати, яких то років. Не знаю, чи то йде п'ятдесятих, чи, чи яких, я не знаю. Отаке клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber, хто мені напише. І скажу вам, що йде під двісті шостим номером чотириста гривень. двісті шостий номер чотириста гривень отакої парочки. Ну, вона дійсно дуже делікатна. Вона йде так, знаєте, е, може я казала, а може я не казала, так, як ніби, м, ніби такого е, топленого молока. Знаєте, от то не слонової кості, а такого, як топленого молока. Ну, дуже гарно. Дійсно гарно. Ну, дійсно гарно. Вони так кидаються в очі. Делікатно. У мене їх є шість, але взагалі-то в продаж іде п'ять, тому що одна має тріщинку. Ну, отак, отак. Тут вам хочу показати, що я маю отакий, як ніби кухоль, ніби така кружка е, керамічна. Е, ручний розпис маю, сюди маю, от бачите, такі соняшники, то все ручного розпису, всі соняшники з такою добротною ручкою. І має таку кайму е, кофейну і такі ніби розводи по, по тому кофейному. І сюди по долинці також. Так. Нова річ, нова новісіньке. Там всередині просто є, знаєте, як то тісто було рідке, і воно там як капнуло чуть-чуть. Бачите? Ну, то все не вимите, то все там не вимите. Е, приблизно і рельєф, а, і рельєф має по собі, бачите, отакий має рельєф з одного боку, і з другого боку, тут, де е, ті соняшник, також йде такий рельєф. Приблизно десь йде на двісті п'ятдесят грам. Сюди так само так фігурно. І під номером сто п'ятдесят першим сто гривень. сто п'ятдесят перший номер сто гривень отакої кружки, кухоль, кружка, хто як назве. Хто як назве. сто п'ятдесят перший номер сто гривень.